Доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю все ми.
Доброго дня. Зараз всі захоплюються штучним інтелектом. Вирішив і я собі попробувати щось зліпити. Інтелект в селі не треба. Ми і так маємо його достатньо, хоч лопату їж. Мені треба зробити було помічника. Знайшов я старі запчастини, всякі болтики, гаєчки, мікросхеми, паяльник, припой. І склепав собі штучного помічника. Ось що вийшло. Виходь давай звідти. О, красавець. Хто ти є, хто ти є і що ти вмієш?
Здоров, народ! Ну що, шеф, хочеш показати, що я вмію? Похвастатись? То я знаю, то лопата, то шуфля, то граблі, то вила. Це весь інструмент не для мене. Це все робити будеш ти. А мені подобається бути режисером. Я буду ходити і тебе фільмувати для історії, щоб ти був в історії.
Та ні. Оператором і кінорежисером не треба бути. Я буду оператором. А ти будеш замість мене копати, полоти, сапати, дрова пиляти. Я тобі зміню поведінку твою. От. Поки що він надітий, вдітий так легенько, бо ще бабушка спить, не навчила його. Вона як стане, то навчить його, що треба вдівати куртку і шапку при любій погоді. Шапку або від сонця, або від снігу, але на голові має бути. Попрацюю над ним сьогодні ще цілий день, а вечором покажу, що вийшло з того і як він вміє мені допомагати.